Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і у нас нове круте надходження. Це Jeep Grand Cherokee 2017 року випуску. Автомобіль у нас на 3.6 бензиновому двигуні, плюс додатково встановлене газове обладнання в крутому чорному кольорі, весь тонований. Дивимося, що у нас по комплектації. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів, підігрів заднього ряду сидінь присутній у нас. Йдемо далі. Безключовий доступ, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь, мультимедійне шкіряне кермо, круїз-контроль, датчики сліпих зон у нас є, підігрів дзеркал також. Пробіг у нас всього-навсього 143 тисячі кілометрів. Штатна мультимедіа, камера заднього руху присутня, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь є. Кнопка старт-стоп, автоматична коробка перемикань, вибір режимів руху присутня. Подивіться, який неймовірний стан просто в неї. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати його ти можеш як в лізинг, так і за готівку, можливий обмін на твою автівочку, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.